Ви запитали, а я підготувала топ дієвих рекомендацій, як ефективно вивчити німецьку мову. Поїхали! Перше. Оточуй себе німецькою мовою скрізь і всюди. Багато читай вголос кожного дня. На сайті lernlaterne є цікаві історії. Там ти можеш обрати свій рівень мови та увімкнути озвучення тексту, щоб слухати правильну вимову і одночасно стежити за текстом очима. Після прослуховування обов'язково читай цей текст самостійно і вголос. Пиши. Бери будь-які тексти і просто переписуй. Так ти запам'ятаєш правильну будову речень і граматичні конструкції. Дивись фільми німецькою мовою. Додатково вмикай субтитри, наприклад, на Netflix. Вчи слова щодня, хоча б по кілька. Використовуй принцип інтервального повторення. Навіть якщо ти вчитимеш одне слово на день, за рік це буде понад триста п'ятдесят слів. Коли їдеш у громадському транспорті, слухай, про що говорять між собою німці. Іноді можна почути дуже цікаві історії. Пиши цілі речення зі свого повсякденного життя. Це допоможе тобі легко відповідати на запитання типу «Чим ти сьогодні займалась?». Так ти краще запам'ятаєш будову речення, де має стояти дієслово, як працюють конструкції. Не забудь розібратися в методі Текамоло. На моїй сторінці є відео про це. Вчи слова та фрази через додатки від еф о ха ес, там є багато інтерактивних вправ. І найголовніше, при кожній нагоді намагайся спілкуватися з німцями. Не потрібно підходити до кожного на вулиці, але часто, особливо на прогулянках, можна зустріти людей старшого віку, які залюбки підтримують розмову. На уроках німецької мови будь активним. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково став запитання вчителю. Вчись щодня, навіть потроху. двадцять-тридцять хвилин на день дають кращий результат, ніж довгі заняття раз на тиждень. Поки займаєшся хатніми справами, слухай німецькі історії на YouTube. У пошуку напиши Geschichte B eins або Geschichte A eins. Слухай музику німецькою мовою Deutsche Lied. Розмовляй із самого початку. Не чекай, коли будеш готовий. Навіть найпростіші фрази допоможуть активувати твої знання. Вчи не окремі слова, а цілі фрази. Запам'ятовуй приклади використання, так говорити буде легше. Використовуй асоціації та візуальні образи, так складні слова запам'ятаються набагато швидше. Не бійся помилок. Помилки – це частина навчання, головне практика і поступове вдосконалення. Став собі міні-цілі, наприклад, вивчити десять слів на тиждень або подивитися один фільм німецькою мовою. Насолоджуйся процесом, обирай цікаві серіали, блоги, теми, які надихають саме тебе. Переглянь всі серії серіалу «Нікос Век». Він безкоштовний на YouTube. Це чудовий серіал для вивчення мови. Починай з рівня А один. Слухай і повторюй речення вголос.
І найважливіше, налаштуйся на довгий процес, вивчай німецьку з задоволенням і любов'ю. Якщо вчитися через силу, результат буде набагато слабшим. Полюби цей процес, і ти обов'язково досягнеш успіху.